Позивний «Дрозд», посада начальник групи інженерної розвідки. Мінування – це дуже важлива річ. Вона має і психологічний фактор на ворога, впливає, якщо йде їх піхота, штурми, і тут відбувається підрив пару-тройку цих ОЗМок. Ну, моральний дух <laughs> і ураження противника йде суцільне, не дуже вони потім просуваються. Це основні використовуємо міни: протитанкова, протигусенична, ТМ-62 з підривачем використовується ТМ МВП-62 і МВЧ-62. В даному випадку це МВП-62. І основний протипіхотний боєприпас ОЗМ-72. Міна протипіхотна використовується виключно в керованому стані. Нашим підрозділом використовуються, закриваючи мінні поля, підходи і під'їзди ворожої бронетехніки та техніки до наших позицій. Це пневматичний підривач. Тут пневмосильфор переводиться бойовое. При натисканні знімається запобіжна чека, протискається ця кнопка, переводиться в бойове положення. І при наїзді ворожої техніки зусилля спрацювання від 150 кг. Дана міна встановлюється переважно вручну, але зараз встановлюється і з Баби Яги. Вона її несе, підривник, так називаємий Джонік. Сюди встановлюється пластична вибухівка Джонік. Дуже потужна річ, вона з датчиком нахилу, тобі ж, якщо ворог її зрушив з місця, йде підрив. Якщо там нахилив, йде підрив. Наїхав, йде підрив. При скиданні з вампіра ця міна не взривається, тому що там є 3-5 хвилин, вона переводиться в бойове положення. Бойове положення, вона вже дуже небезпечна. Ця міна, також встановлюється вручну на дроти. На підривну станцію вони виходять, там сидить боєць підривної машинки. Коли наближається ворожа піхота, на відстань до міни 10, 15, 20 метрів. Суцільне ураження 25 метрів. В радіусі 25 метрів ніхто не виживе. Ворог застосовує для скидів міни ПОМ-2, дуже небезпечна міна, і міни ПФМ-1 і ПФМ-1С, так звані лепестки.
Ліпістки небезпечні, там вибухова речовина ВС-6Д, рідка речовина. Ну, а дрова і стопи хлопцям, і пальці. Зусилля спрацювання від 5 до 25 кг. Вона або зеленого, або болотного такого захисного кольору. Її ні в сутінках не видно. Коли боєць наступає, міна спрацьовує під натиском. ПОМ-2 – це протипіхотна міна. Активується при збросі там МДЗ піротехнічний механізм дальнього зведення. Вибрасується 4 датчика цілі довжиною по 10 метрів. Зусилля спрацювання від 0,5 кг. Коли зацепляє боєць цю нитку, її неможливо практично побачити. Радіус ураження 16 метрів. Зачепив, ну, від 0,5 кг зусилля, спрацьовує датчик цілі, вистрибує та міна і радіус ураження 16 метрів. Цепляєте цей датчик цілі, оптоволоконна нитка, і спрацьовує ця міна. Дуже небезпечно. Ліквідується накладним зарядом, тротилова шашка 200 грам. Бажаю здоров'я. Дуже розвинута у них мінно-вибухова справа, і повчитися в них є чому. Нові боєприпаси застосовують, так звані МВП «Охота», коли використовується або 5 АЗМ-72 на сейсмодатчиках, тобі ж іде група, міна реагує на рух піхоти, вона не реагує на рух тварини, тільки чує кроки людини, вибуховує, ну, вистрибує міна і поражає особовий склад. Дуже небезпечна річ. Мінно-вибухова справа в Російській Федерації дуже розвинута. Під час заходу-виходу на позиції, друзі, уважно дивіться під ноги. Якщо є якісь там предмети, вони їх маскують, ті ж самі ПФМ-ки, обклеюють листям, обклеюють гілками, хвоєю. Дуже уважно дивіться під ноги, бажано ставати туди, де ви впевнені, де бачите на стежці, ну, чистий ґрунт, а якісь предмети сторонні, краще їх обійти стороною. Якщо є якась підозра, поставити фішку або зав'язати там якогось пакета і дати знати саперам. Дуже потрібні нам фахівці з мінно-вибухової справи, сапери. Розлітаються, як гарячі пірожки. Після війни буду відпочивати разом з дружиною на винограднику. Ростити виноград, давити вино, робити чачу.